Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні понеділок, я все ще хворію, але це не зупинило мене поїхати забрати мою довгоочікувану покупочку. Привітайте мене, я тепер зі штативом. Так що зараз я його розберу, покажу вам, що там за комплектація. І далі вже буду знімати з його допомогою. Ось така його комплектація. Йшов такий чохол, його коробка з зображенням, що має бути і як. І сам штативчик. Я його не повністю витягувала на всю довжину ніжок. Тут ще два відділи, які витягуються повністю. Кріплення для камери і 360 градусів буде крутитися моя камера. Я так розумію, так. Так що наступне продовження цього відео, бо, як бачите, мої придбання на цьому не закінчились, я вже буду робити за допомогою цієї кралі. Залишайтесь зі мною. Ой, дівчата, штатив просто казка. Але, як розумієте, у рукодільниці ніколи не може бути звичайних покупок без того, щоб десь щось собі не втащити рукодільного. І що ми бачимо? Та-да-да-дам! Мій перший органайзер. Я спочатку хотіла знайти ДМСшну. Але, знаєте, ціни зараз не те, що кусаються, вони, як скажені, гризуться. А це я знайшла магазинчик, він називається Artbisser. Мені, до речі, його совітила Льоля Лі, Ілоночка. Ну, всі її знають, я залишу в будь-якому випадку силочку на її сайт. Мені сподобався один з її органайзерів, і я розпитувала, де вона його купувала. Вона мені сайт скинула, і я його, в принципі, знайшла сам магазин. Але від магазину є і розсилка. А за Україну, здається, по всій Україні точно вона є. І ось такий органайзер. Його можна збирати тут тільки от три упаковочки, його так можна Цілий стовп зібрати. Відкривається ось та кришечка. Вона з ручечкою ось. Я вже туди трошки повкладала <laughs> деяких речей. Разом з цим органайзером я ось купила шарнірчики. Ось такі новорічні шарнірчики. Три сніговичка і сніжинка. Сніжинка там була одна, <laughs> на жаль. Я як побачила їх, я вже просто аж хочу. Як маленька дитина, от хочу. <laughs> У мене такої реакції ні на що не було, крім цих шарнірчиків. Якось на шарнірчики я реагую якось не по-здоровому. Я не знаю, видно вам чи ні, але пуговки на сніговичках, мабуть, не видно. Вони сердечками, такі гарнюні. Посміхаються три сніговичка. Якщо зблизька дивитися, носики в них з морковками, така форма. <laughs> Ну, кумедні, дуже позитивні, кумедні і така гарненька сніжинка. Думаю, що я їх з задоволенням зможу використати, якщо все-таки зберуся робити новорічні іграшки. І виглядати вони на них будуть просто чудово. Далі, що у нас тут є? Є два типу бісера. Золотистий і білий. Також ще я хочу докупити такого коричневого кольору. Цей бісер піде також на один мій зимний проєкт, який я собі запланувала. І, можливо, я його буду використовувати в проєкті «Зимній настрій». Ну, побачимо. Треба ще знайти бісер, знайти льон, ну, що справ багато. Ось такий органайзер. Так він розбирається. В ньому кожна оця ячеєчка, вона виймається повністю. Так, зовсім не складно. Бачите. І по центру ця ячейка також виймається. Так, до чого це я? В цей органайзер в одну ячеєчку влазить біля 8-9 бобінок, в залежності, наскільки намотана ниточка. Ну, якщо повна бобінка, то 8 бобінок спокійно, без того, щоб туго входило-виходило, влазить в кожну ячеєчку. В одному відділі органайзеру 6 ячеєчок.
Якщо зробити такі нехитрі підрахунки, 6 на 3 і на 8, це у нас виходить 144 бобінки. Так от, оця цяця коштує 58 гривень. Тобто, ну як в мінімум, де в нас по Києву можна що знайти, чи навіть на сайтах це, ну, в 2 рази дешевше. Ну, з того, що знаходила я, може десь, ви знаєте, є дешевше, я не в курсі. За органайзер ДМС я знаю, що там в ячейку влазить 5 бобінок і там 18 відділів. Тобто в один органайзер входить 90 бобінок. Тут 144, там 90. Тут 58, а там 100 з гаком. Така історія з органайзером. Я така щаслива хазяйка з органайзером. Тепер наступна цяця, яку я придбала, це фетр. Взяла 3 відрізки, які були, в принципі, да? Червоних 2, один довше, другий коротше. Більше я там не знаходила, там, може, зовсім довгі були. І один такий бордовий. Ой, вибачте, вас зачепила. Така великий шматок. Як розумієте, його я буду якраз і використовувати на зимні іграшки. І ще одне щастя, воно ще не все, тільки частково. Це ось такі яскраво рожеві з смужечками. Ну, не змогла пройти повз них. Там ще були світло-рожеві. Можливо, як буде заходити до них ще в гості. Бачите, які гарні. То ще ці придбаю. Ось такі в мене були придбання на сьогодення. Думаю, в цьому місяці з мене вистачить, хоча хто знає, що воно там далі буде. Так, пішла я далі лікуватись і монтувати відео, поки з вами так поспілкувалася, щось стомилася зовсім. Дякую, що завітали на мій канал, розділили зі мною мою радість на рахунок моїх придбань. Кріпкого вам здоров'я, хорошого вам настрою, побільше вам вільного часу на ваше хобі. Всім, хто вишиває, швиденької голочки, легких хрестиків пухленьких, гарненьких.
Ну і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!
Steal it right back. It's high time now. Put it on the right track, get it right.